Тому що знаю, що ваша, от власне, ваша праця сама тяжка, сама неблагодарна і сама така необхідна. Тому, тому що рано вечір, рано холод, мороз, сонце, сніг, все рівно ви на своєму посту, і ніхто не питає, чи вам холодно, чи вам жарко, робота має бути зроблена. Але хочу вам вас повідомити, що все-таки, об'їжджаючи всю Львівську область, а я її об'їхала в, по горизонталі, по вертикалі, хочу сказати, що місто Золочів найохайніше місто у Львівській області. І все-таки дякуючи вам, дякуючи вашій праці. Працювати, тому що крім вас, вашої роботи ніхто не зробить. А зараз трошки довго не будемо затримувати, трошки хочу е- переговорити про ті питання, які на сьогоднішній день цікавлять кожного українця, кожного мешканця міста, селища і села. Це в першу чергу питання війни, неоголошеної війни, яка відбувається на сході нашої держави, а також питання перевиборів. На зустрічах часто запитають, чому в такий тяжкий економічний час, в час, коли кожна копійка вважається е, потрібною і для допомоги армії, для допомоги військовослужбовців, мільярд гривень виділяється на проведення позачергових виборів. Це величезні гроші, і звичайно, що вони би мали би піти е, вдруге, кинутися в економіку, підняти нашу країну з якомусь іншому напрямку. Але з другої сторони подивіться, і що відбувається в Верховній Раді. За сьомим разом так і не прийняли законопроект про визнання е, УПА на державному рівні. Ви бачили, що відбувалося під Верховною Радою. Знаєте, що вдалося е, поремонтувати дорогу на вулиці Шевченка від самого початку до самого її кінця. Це, це, це ми зробили ямковий ремонт, але е, на, на п'ятнадцятий рік вже є закладені кошти на її капітальний ремонт. Вчора я була, мала зустріч з прем'єр-міністром, який пообіцяв мені виділити вісім мільйонів гривень на реконструкцію площі Шашкевича. І буквально от буде засідання уряду післязавтра чи в четвер або на слідуючий четвер, і мають прийняти те рішення про виділення коштів на реконструкцію площі Шашкевича. Тобто робота йде, ми, ми щось стараємося робити, але воно не відбувається все зразу і так скоро, як би нам хотілося. Ну і питання війни. Я хочу подякувати сьогодні всім вам, вашим родинам, вашим сім'ям, які брали участь в нашій акції «Галицькі матері. Допоможемо військовослужбовцям». Завдяки вашим, вашій допомозі, вашим зусиллям, Золочівський район, Перемишлянський, Миколаївський район вдалося зібрати сто вісімдесят тонн продуктів харчування, сто вісімдесят тонн продуктів харчування, теплого одягу, води, п'ятдесят бронежилетів нам запрезентувала київська фірма «Темп три тисячі», вісім е, буржуйок зробила, зробив приватний підприємець, він теж, до речі, балотується, Бевз такий, з Нового Роздолу. Е, благодійний фонд імені Ковча закупили сто двадцять пар берців.
І решта всі необхідні речі, які потрібні нашим військовослужбовцям, ми зібрали. Минулий вівторок дев'ять автомобілів виїхало зі Львова. На кордоні е, Рівненської, <clears throat> Житомирської, Полтавської області до нас приєдналося ще шість автомобілів. І <clears throat> загальною масою більше двохсот тонн ми відправили ці товари і доставили в самі гарячі точки. Сьогодні всі допомагають армії, це не секрет. І освітяни, і лікарі, і ви, і кожен, кожен небайдужий. Але е, особливість нашої акції заключалася в тому, що ми не розгружали ті продукти перед блокпостами. А я, як народний депутат, вимагала супровід і мала можливість отримати цей супровід і вигрузитися прямо перед самою лінією фронту. Останні вантажівки ми вигрузили за п'ять кілометрів від Щастя, там, де проходили і проходять, відбуваються зараз військові дії. <clears throat> Набагато, ну, який звернувся до нас, отримав бронежилети, каски, берці і всі необхідні речі, які він потребував.
Ми збирали в селі
То було на початку.
гроші.
Та зараз кожна сім'я отримує одноразову е, матеріальну допомогу.
Збирали.
Крім того, сьогодні, от якраз я трошки запізнилася на десять хвилин, ми знайшли меценатів, знайшли е, приватних підприємців і разом з громадською ініціативою «Матері мобілізовані» закінчуємо будівництво е, реабілітаційного центру, де будемо надавати психологічну допомогу тим, хто її потребує. Погодьтеся, що сьогодні під час е, такого активного актив проведення бойових дій дуже багато поранених, дуже багато тих, які пролікувалися в госпіталях, які лікуються, але вони мають ще пройти реабілітацію.